Зараз через лічені секунди він з'явиться у нас на прямому зв'язку. Вже бачимо вас, LESAN. Вітаємо вас.
Добрий день. А мене
Вітаємо вас на нашому марафоні. Як настрій?
день. Ну, такий на мандражі, тому що сьогодні реліз, і такий він чуть нервово завжди.
Угу. А де ви зараз знаходитесь?
Так, добре, сонце світить уже вдома,
Вдома. Добре.
Вдома мається на увазі в якій області?
в Києві.
В Київській області. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі ви вже вибудовуєте свій творчий шлях, свою кар'єру?
Почав на початку повномасштабного вторгнення. Це перший реліз вийшов в травні місяці. Це
Так, бачимо зараз знову ж таки якісь збої у зв'язку від наших гостей. Ну, дійсно, ми сьогодні спілкувалися з першою гостею, вона була в Нью-Йорку, а потім спілкувалися з Олею Цибульською. Ну, там, напевно, вже не через дистанцію, а через енергетику людини. Більше такі вже збої пішли зі зв'язком.
Ну, Київ також не надто близько.
Я згодна, так. Але зараз ми запитаємо у режисера, так, кажуть, що ще немає. Але ми, значить, будемо продовжувати новину з риссю, яка гуляє у горах. Так, дійсно. І дуже багато таких ми бачимо смішних, гумористичних, можливо, публікацій, так, від наших структур, коли вони підсумовують і концентруються, трошечки розряджають так обстановку, скажімо.
Історії, моментів, так.
І
Так, я можу, в принципі, освітити цю новину. Ось прикордонники показали рись, яка гуляє у горах. І ми, в принципі, вже побачили цю світлину, так, фотографію.
фотографії.
Тому вони не рекомендують туди суватись контрабандистам та іншим порушникам кордону. Краще не порушувати закон і не стати чиєюсь вечерею у Карпатах, написали у Державній прикордонній службі.
Так, і я пропоную продовжувати саме підтримкою інших країн, нашої країни.
Так, а нам підказують, що
Є якісь проблеми і збої.
знову проблеми зі зв'язком. О, у нас все ж таки, LESAN, ми знову раді вас бачити.
Добрий день.
Неймовірно раді вас бачити, що все ж таки ми усі перепони зі зв'язком вирішили.
Сподіваємося, як мінімум, станом на зараз.
Так, сподіваємось.
Я перезадам запитання. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже вибудовуєте свою кар'єру музичну?
Саме почав кар'єру артиста це на початку повномасштабного вторгнення, і перший реліз був в травні місяці 22-го року. Це випустив я «Українці борять», пісня називається, і з того моменту от почалась саме кар'єра артиста.
Які відгуки отримала ваша перша композиція, ваш дебют?
Максимально позитивно, максимально підтримкою від людей, від звичайного простого населення, тобто цивільного, і особливо також від військових, тому що досить багато військових мені після цього релізу почало писати ж зі вдячністю, словами підтримки, що пісня їх дуже сильно надихала і надихає, і дає мотивацію людям, і це дійсно дуже, дуже так відгукується на душі від того, що ти розумієш, що ти дійсно щось робиш корисне для людей, і це дає їм підтримку і духовної сили. Саме мені навіть типу скидали відео, як вони слухають і там в машині їхали, і типу, ну це дійсно приємно. Типу, приємно, що так людям подобається пісня.
Мені здається, що це така, знаєте, взаємна мотивація, коли ваша пісня мотивує військових, а відгуки від військових мотивує вас на подальший розвиток, на подальше написання нових пісень. Вірно?
Так, це просто ти розумієш, що ти робиш це не просто так, і що дійсно це комусь потрібно. Оце що саме таке приємне.
Якою була ваша перша написана у житті пісня? Можливо, навіть не перша випущена, а перша написана. Про що вона була?
Взагалі, типу, до повномасштабного вторгнення я займався, типу, написанням і для інших артистів пісень. Я, в принципі, зараз для деяких артистів, типу, ще пісні на продаж писав. А прям найперша була, мабуть, в році або 21-му, або в 20-му, десь так.
Ну, тобто, відносно ще нещодавно.
Да, я так нещодавно почав, можна сказати.
Тобто можна сказати, що ваш сонграйтерський талант просто як фонтан, да? <laughs> Як вибух.
Це така штука, ні, до речі, це постійно потрібно практикуватися, писати, і В мене, не знаю, можна сказати, коротше, як така маленька предісторія, дуже швидко постараюсь розповісти. Я почав був записувати кавери, викладав їх в Інстаграм і побачив на тепер мій дуже добрий друг і, можна сказати, мій наставник, він запропонував мені писати демки, записувати вокали. І він нереально круто. Я вважаю, що це один із самих геніальних взагалі людей, яких я знаю в плані особливо написання пісень. І я от, працюючи з ним, ми писали по 3 пісні, наприклад, за день. І працюючи з ним, я, типу, як перебирав на себе і вчився за рахунок цього, що ми скільки писали. І із, не знаю скільки, ну, блін, понад, називається, сотню пісень. Це кожного разу це тебе наточує як камінь, і ти прокачуєш свої навики, свій скіл. Так що я б не можу назвати це фонтаном, якщо послухати перші пісні, там доволі такі прості текстові хуки, панчі і таке інше, якщо так з музичної точки зору дивитись.
Але все ж...
Це все напрацьовування, це все практика і це все потрібно просто напрацьовувати.
Так, я вас зрозумів.
Спорт.
А скажіть, LESAN, чи можна ваш стиль виконання, ваш стиль музики віднести до хіп-хоп течії, до хіп-хоп культури?
Да, я такий, знаєте, типу, я дуже люблю, в принципі, хіп-хоп, поп і рок-музику, таку поп-рок музику. І я хочу на майбутньому використовувати всі ці три жанри, старатись їх. І взагалі, конкретно пісня, яка сьогодні вийшла, «Побажай удачі», вона от саме в такому хіп-хоп стилі. Так що, кому подобається цей стиль, ласкаво просимо до прослуховування і дивитись кліп також.
А про що саме ця пісня? Розкажіть нам, будь ласочка, про неї трошечки більше.
Взагалі, да. Пісня, типу, вона, ну, дійсно, насправді, як про мене, тому що якщо послухати куплети, то там більш така, можна назвати, що це така родинна пісня, і хто сумує за домом, хто сумує за батьками, за рідними, за коханою дівчиною, оце воно в цьому відгукується, тому що типу, я дуже рідко бачусь з батьками. І воно, ця пісня, мені здається, як і дуже багато в нинішній час людей, що хтось чи покинув країну, чи хтось зараз захищає кордони нашої країни. І це, мені здається, що ця пісня більш, ну, така вона Для всіх людей вона може стати близькою.
Чи відкритий ви по життю саме на такі слова кохання? Чи все ж таки ваші пісні допомагають вам на максимум розкрити всі свої почуття до рідних, до близьких, до батьків, до, наприклад, коханої дівчини?
В принципі, через музику і передаються всі емоції, які ти не можеш, наприклад, так сказати, то ти їх говориш через музику, там, чи ти соромишся, там, знаєте, в дитинстві, як діти спочатку кажуть, як вони сильно люблять батьків, а потім, коли виростають, особливо в підлітковому віці, ти такий уже соромишся там і таке інше, висловлювати свої почуття. Тому через музику, мені здається, це найкраще можна зробити.
Так, і саме сьогодні, 13 лютого, ви презентуєте цю нову пісню «Побажай удачі». Вірно?
Так.
Ну що ж, LESAN, ми вам дуже дякуємо за те, що ви підключилися, що все-таки у нас все вийшло.